Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати вам два основних наших кольори, в які ми фарбуємо ваші підставки для квітів. Ну, майже всі. Є, звісно, там рожевий, срібний, слонова кістка, але більшість підставок для квітів ми фарбуємо в колір білий або чорний плюс золото. А білий колір — це двошарове покриття фарбою, тому що навіть стики, маленькі дефекти, щоб всі були добре зафарбовані, бо на білому дуже помітно якийсь брак або скол, або цяточки, якщо погано фарбується. Тому двошаровий. А чорний плюс золото, він фарбується, є там ґрунт, він не двошаровий, там є тільки ґрунт і фарба. І зверху на фарбу ще ми наносимо золото або срібло балончиком, щоб воно було двокольорове. Сама основа чорне або біле — це порошкова фарба, вона фарбується в спеціальній камері. Зараз прикріплю фото, щоб ви, ну, відео, щоб ви побачили, як це робиться. Ну, приблизно так. Ми наносимо фарбу, а потім в пічці запікаємо при високій температурі. Фарбування виходить дуже якісне.